Вітаю на моєму каналі! За вікном з кожним днем стає прохолодніше і вже хочеться зігрітись теплим чаєм та посмакувати запашною випічкою. Сьогодні разом пропоную приготувати шарлотку. Кожна господиня її готує по-своєму. Я хочу поділитися з вами моїм улюбленим рецептом. Маю надію, що він вам теж сподобається. При мінімальній кількості інгредієнтів шарлотка буде пухкою, ніжною, з легким ароматом кориці. Готую таку шарлотку часто, оскільки зі столу зникає ну дуже швидко. Отже, давайте перейдемо до приготування. Нам знадобляться яйця, цукор, борошно, кукурудзяний крохмаль, сода, оцет, яблука та кориця. Пропорції в описі під відео. Тож, швиденько нарізаю очищені яблука на шматочки. Посипаю їх цукром та додаю корицю. Тепер необхідно перемішати для рівномірного розподілу пряної суміші. І одразу пересипаю яблука до форми. Я використовую роз'ємну діаметром двадцять чотири сантиметри. Дно форми застеляю пергаментом. Форму нічим не змащую. Розрівнюю, щоб шматочки щільно розмістились. Далі до соди додаю оцет. Тепер відділяю білки від жовтків. Яйця використовую одразу з холодильника. Першим збиваю білки, починаю збивати на невеликих обертах. Коли побіліють, переключаю на максимальну швидкість і потроху додаю цукор. Цукор додаю за чотири рази. Час збивання білків займає орієнтовно п'ять-сім хвилин. Збивати потрібно до стійких піків. Маса стабільна, не розтікається, все чудово. Потім цими ж вінчиками збиваю жовтки до появи легкої піни. Зупиняюся і додаю соду. Продовжую збивати. Маса має посвітлішати та трохи збільшитися в об'ємі. За часом займає дві-три хвилини. Додаю до білкової маси жовтки, борошно та кукурудзяний крохмаль. Лопаткою перемішую ось такими рухами знизу вгору. Довго не перемішую, як тільки маса стане однорідною, зупиняюся. Перекладаю масу до форми та рівномірно розподіляю. Випікаю при температурі сто п'ятдесят градусів п'ятдесят хвилин. І ще залишаю шарлотку на десять хвилин при вимкненій духовці.
Дуже смачна та ароматна шарлотка вже готова. Залишаю до повного охолодження у формі. Далі проходжу дерев'яною паличкою по периметру форми і знімаю роз'ємне кільце. Потім накриваю тарілкою і ось так перевертаю шарлотку. Прибираю дно форми та пергамент. Друзі, це неймовірний пиріг, який просто тане у роті. Обов'язково приготуйте його при нагоді. Бажаю всім смачного та до нових зустрічей!